А зараз якраз цю тему ми порушимо з Мирославою Гонгадзе, керівницею «Голосу Америки» у Східній Європі. Пані Мирославо, доброго вечора.
Доброго вечора.
А пані Мирославо, ми якраз обговорюємо і вітаємо фактично озвучений найбільший пакет військової допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Але принагідно вже і експерти, і знаючі люди починають обговорювати ще одну деталь в цьому контексті. Чи не є під загрозою подальша допомога Україні саме через обрання спікера Палати представників США Кевіна Маккарті? От як ви прокоментуєте і надання оцього великого пакету, так, і, власне, подальшу допомогу?
А, ну, тут в вашому запитанні два запитання.
Так. Два, так.
Давайте почнемо на Маккарті.
Угу.
п'ятнадцять разів ми знаємо, що відбувалося голосування, і нарешті його таки обрали. Це, так би мовити, безпрецедентна ситуація. Щодо нього, так, українці знають, що він відомий став тим, що казав про те, що не буде виписувати Україні.
Пустий чек.
Але треба сказати, що вже на дві тисячі двадцять третій рік бюджет ухвалений, і, в принципі, в дві тисячі двадцять третьому році ризиків от того, що не будуть додаткових фінансів для України, він, він, так мовити, знівельований, тобто його немає як на, на сьогодні. Єдине, що є, насправді, те, що республіканці, зокрема ті, які підтримують Маккарті, будуть говорити про більш ефективну, більш ефективний контроль за цим, за, за, за наданням цієї допомоги. Чи це погано, чи добре? В принципі, нічого поганого в цьому немає, якщо буде чітка і зрозуміла кооперація з українською владою. І, і в принципі, я, я не бачу перспективи особливої, що це якимось чином зупинить підтримку Сполучених Штатів Сполученими Штатами України. Щодо надання зброї, як ми знаємо до сих пір, так, величезний, величезний пакет, ми можемо перераховувати весь список, що надають, але ми знаємо, що до сих пір все ж таки питання танків залишається відкритим, питання ракет даль, даль, дальності дії так залишається відкритим. І зараз, звичайно, що Сполучені Штати фокусуються на протиракетній обороні. Як ми знаємо, щодо цих бронетранспортерів, які сьогодні надають, то два батальйони, <clears throat> два батальйони українських військових будуть навчатися оперувати цією технікою. І сьогодні не так питання в наданні саме цієї зброї, як в технічному, в технічній здатності України і, і здатності оперувати цією технікою. І сьогодні от нам Голосу Америки пояснила це як Лора Купер, яка заступниця голови Пентагону, так і в Білому домі саме це пояснили і розповіли, що будуть тренувати. Щодо, ми говоримо про Сполучені Штати, є ще один нюанс, який сьогодні так само досить активно обговорюється, в, зокрема в британській пресі. Ми знаємо, що Європейський Союз, країни Європейського Союзу не дуже поспішають надавати Україні достатньо зброї, зброї і поки що йдеться лише про бронетранспортер. Ми знаємо заяву вчорашнього німецького уряду. Але сьогодні багато пишуть, зокрема в Британії, про можливість того, що британський уряд, можливо, буде готовий надати Україні останній, останнього виробництва чи, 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 чи най, найновіші, найновіші
Останнього, останнього зразку Челленджер танки, так?
Челенджер. Так, так що побачимо, дочекаємося, напевно, все ж таки двадцятого січня, і, можливо, таки буде оголошення про надання Челенджера.
Угу. Пані Мирослава, і чи можна стверджувати про те, що а, крига скресла певною мірою, тому що я кажу зараз безпосередньо а, про Німеччину, а, тому що коли м, Німеччина завжди говорила і щодо танків, і щодо зенітно-ракетних установок «Patriot», що мають спочатку надати інші, мають надати Штати, а потім вони подивляться. І от ми чуємо заяву, насправді, що зенітно-ракетні установки «Patriot» слідом за тим, як це зробили Штати, і після розмови Джо Байдена з Олафом Шольцем, так, а вони начебто готові надати. А, тобто все ж таки Сполучені Штати своєю дипломатією, розмовою з Олафом Шольцем і тим, що вони надають, дали такий от потужний поштовх, а, так, для того, щоб країни Євросоюзу почали це робити. А Німеччина, оскільки вона є локомотивом, так, Євросоюзу, вона це зробила. І тепер а, чи є очікування, що інші країни слідом і дуже активно а, почнуть розблоковувати і не гальмувати ці процеси?
Ви знаєте, я вже, напевно, пояснювала, не знаю, чи в цьому ефірі, чи в іншому, про проблему ем, е, такої ідеологі, ідеологічної підстави, ну, в німецьких, в німецьких рішеннях.
Угу.
Вони е, там роками-роками після Другої світової війни їх насправді вся, е, все їх перевиховання було заточено на те, що вони можуть виробляти зброю, але ніколи її не використовувати. І це настільки серйозно засіло в сайкі е, німецького уряду. Я думаю, що, що мій колега зараз в, в студії підтвердить це, що з ними дуже важко, їх дуже важко переконати в тому, що їхнє зброю їхнього, їхнього зразка можна, можна використовувати в, в сучасній війні. Але так виглядає, що ви праві, що скрига скресає. Я би не стверджувала, що вона скресла, але думаю, що швидше за все Після рішення Британії, так, Британія вже не є в Європейському Союзі, але після рішення Британії вони будуть, як завжди, такими лідерами в цьому процесі. І, в принципі, ми знаємо, що є ці на озброєнні в країнах Балтії і в Польщі це ці, ці види озброєнь, і, можливо, це рішення таки буде прийнято, якщо не безпосередньо Німеччиною, то принаймні країнами близькими до України.
Пані Мирославо, ще одне запитання у мене буде до вас, оскільки ви керівниця «Голосу Америки» в Східній, в Східній Європі і так само добре розумієтеся і знаєте течії саме в Східній Європі. Якщо говорити про одну з країн Євросоюзу, я б не сказала, що не дуже дружньо налаштованої до України, але очевидно, що це так. Ми говоримо про Угорщину і про Орбана, про його політику. Чого можна очікувати в настроях цієї країни і в її діях стосовно України?
Ну, <clears throat> ми бачили <clears throat> великі проблеми з Угорщиною у зв'язку з санкціями. От ви щойно попередньо про це, і це, я думаю, найбільша проблема.
Так.
Ми не, я не думаю, що Україна може розраховувати на якусь пряму допомогу від Угорщини. Єдине, що можна на сьогодні добитися, і треба добиватися від, від, від Євросоюзу, щоб Угорщина не мала прямого впливу чи, чи вето на ті рішення, які приймаються у Європейському Союзі щодо фінансової допомоги Україні і щодо, і щодо санкцій. Так що сьогоднішнє завдання української дипломатії саме в цьому має полягати. На що можна розраховувати? Ну, Угорщина дуже, дуже прагматична країна. І, в принципі, якщо Євросоюз і Україна правильно поведуться, то я думаю, що їх можна переконати в, в тому, що це важливо для них також.
Пані Мирославо, я вам дуже дякую за включення, за ваш час і роз'яснення. Мирослава Гонгадзе, керівниця «Голосу Америки» у Східній Європі, була з нами на прямому зв'язку.